Всім привіт! <clears throat> Блін, я думав, дуже енергічно <laughs> почну цей відос, але, вибачте, горло болить. Коротше, сьогодні двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року, вісімнадцята сімнадцять, прямо зараз. І знаєте, сьогодні дуже особливий, дуже дивний, дуже цікавий день. Тому я вирішив його зробити ще більш особливим, дивним і цікав-, див-, дивним і цікавим. Сьогодні вже з приблизно середи я хворію, але лише в четвер, в п'ятницю та от сьогодні в суботу у мене дуже сильно болить горло. Це я все до чого. Сьогодні, е, окрім хвороби, я дописав, <clears throat> присяду з вашого дозволу, е, дописав альбом, який виходить шістнадцятого лютого на всіх стрімінгових майданчиках. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, звісно, я не буду через рік-два його викладати. Коротше, ось, і це дуже знаковий день для мене, тому що це крутий альбом, він проривний особисто в моєму, в моїй творчості, і, не знаю, він більш якісний з багатьох причин. Він написаний, я не хочу казати, що ой, бідний я, нещасний, як же мені було погано. Але загальне почуття було мляве, сумне, відсотків сімдесят часу я не міг відчувати емоції в повній мірі. Іноді, якщо це були якісь прям дуже емоційні моменти, то все-таки емоції у мене реально проривалися, але е- інші відсотків сімдесят часу я просто був в якомусь подавленому стані. Коротше, я не думав, що ця передмова настільки надовго затягнеться. Це я все до чого кажу. Сьогодні дуже цікавий день, е- наче весна прийшла, я не знаю, як це ще описати. Наче якийсь камінь з душі впав. <laughs> Впав, так. Ось. І, мабуть, це через те, що я насправді дописав цей альбом, який я писав, знову ж таки, в складний емоційний період, і інструментал в тому числі, і вокал через це, через тексти, які я писав в цей період, теж доволі таки емоційні і складні. І от сьогодні я позбувся від цього тягаря, я дописав цей альбом. Не те, щоб це було щось, чого я не хотів робити, так сприймається слово тягар. Ні, я з радістю його робив, мені подобається цим займатися, саме тому я цим і займався, очевидно.
Коротше, я би розділив свою зиму дві тисячі двадцять третього року, дві тисячі двадцять третього на дві тисячі двадцять четвертий, на три періоди. Перший період – це грудень, коли мені було дуже погано. Другий період – це от січень, коли я зібрав оце все погане, всі тексти, які я писав в період грудня поганого, і вивільнив ці тексти в пісні, вивільнив їх в інструменталі та в вокалі. І е, ось третій період, він розпочинається сьогодні, тому що сьогодні я дописав останні дві пісні, точніше дописав, е, записав останні дві пісні. І е, виходить, що третій період, який починається сьогодні, і сподіваюся, він е, буде дуже довгим, сподіваюся, він ну хоча б рік протримається. Цей період відчуття легкості. Саме тому цей день особливий, тому що це перехід з другого етапу в третій. І що я ще вирішив сьогодні зробити, саме чому я записую це відео? Я почав дивитись цей відос, який вийшов одинадцять хвилин тому. І, типу, не знаю, я, як, мене це якось так надихнуло. Відос про те, як чувак е, пробіг шістсот кілометрів за рік. Ну, коротше, він тут розповідає про те, що він кожного дня в році в двадцять третьому е, ходив на пробіжки, і йому це дуже допомогло в е, плані того, що коли ти бігаєш, там можна подумати над чимось. Е, можна, ну, коротше, це і фізично допомагає там в плані здоров'я і так далі. Ну, коротше, це взагалі корисно бігати. Але <laughs> я надихнувся не прям настільки, щоб регулярно і прям бігати. Я надихнувся, ну, на трошечки. Я хочу сьогодні погуляти, але пройти там кілометрів двадцять, подумати, поностальгувати. Я так вже робив півроку тому, влітку, і це мені дуже допомогло. Я написав усюди пости. Ну, знову ж таки, допомогло чим? Влітку у мене настрій був на п'ять-шість, і він піднявся десь до восьми-дев'яти. Зараз у мене настрій десь на чотири, сподіваюсь, він підніметься там на шість-сім. Оце буде круто. Але знаєте, що я зрозумів? На вулиці темрява, типу, пів на сьому вечора. А, але що мене зупинить? До комендантського, до комендантської години, типу, п'ять годин. За цей час я встигну погуляти по місту, набродити двадцять кілометрів, повернутися додому. Ну, двадцять може не встигну, тому що двадцять це якраз години чотири-п'ять у мене займе, мабуть. Стільки часу у мене немає, ну кілометрів десять погуляю. Коротше, подивимось, це ви в кінці відео вже побачите, коли я повернусь, е, яка у мене буде в кінці кінців реакція, скільки я в кінці кінців пройду і так далі. Все, зараз додивляюсь відос, врубаю в навушничках якесь музло і вирушаю в шлях.
Якщо комусь цікаво, я зараз врубаю альбом Hail to the Thief гурту Radiohead. Саме його, то так, у мене велосипед під стелею висить, це нормально. Саме його, тому що, ну, у нього атмосфера така, типу, медитаційна, можливо, не знаю, як це описати. Коротше, я просто не хочу якусь осмислену музику, тим паче україно- або російськомовну, щоб не дуже вникати в сенс. Ось. <clears throat> В Radiohead, звісно, теж є слова, але, тим не менш, вони більш, більш сприймаються як звуки, більш як щось таке, <clears throat> що входить в іншу композицію треку інструментальну. Тобто це не те, щоб якийсь осмислений текст, над яким ти задумаєшся, коли його слухаєш. Саме тому Radiohead і саме тому Hail to the Thief. вісімнадцята сорок три. Починаємо. О, блін, Гагаріна. Не знаю, в чому прикол. Наче звичайний проспект у Дніпрі, як і багато інших, але він у мене завжди викликав якісь такі прикольні вайби. Не знаю, він просто наче і не сильно якийсь цікавий, веселий, як центральні райони, але і не такий депресивний, типу, як інші жилі просто райони, де люди живуть собі і все, як в мурашниках. А тут якийсь такий, ну, типу, щось середнє, якийсь такий задумливий райончик, де, типу, тобі і не сумно, але і у тебе не сильно такі тусовочні <laughs> вайби. Завжди любив цю вул-, цей, цей проспект. <laughs> Влітку півроку тому дуже часто тут катався на велику, просто, типу, декілька разів на тиждень. І кожного разу обов'язково заїжджав тут, по Гагаріна їздив. Прикольне місце. Ну, ще, можливо, це пов'язано з тим, що тут два парки, універи різні, там і Д Н У тут неподалік, і цей університет внутрішніх справ. Ну, коротше, такий молодіжний, можна сказати, район. Ось. Кажу на Честер Перт, бо мені шістдесят років, молодіжний капець. До чого дійшли? Ну, а взагалі зараз я, типу, Гагаріна ось там, а тут якийсь взагалі такий, знаєте, жилий а, масив. Ну, не жилий масив, ну такий, типу, сектор з приватними будинками, типу, Ось двохповерхові, ну такі, коротше, ну, приватні будинки, цим все сказано. До речі, хтось шарить, що це за будинок такий на Гагаріна п'ятдесят вісім. Типу, він стоїть от прям біля дороги для машин. Не знаю, зазвичай всілякі заброшки чи недострої, вони більш в глибині якихось дворів, а тут от прям, прям ось тут. <laughs> Не знаю, хто шарить, що це таке. Ще оце, до речі, прикольне місце. У мене прям флешбеки такі. Якщо знайду це відео, покажу. Я років десять тому тут під дощем бігав, блін. Я не знаю, чи пам'ятав би я про це, якби не було записано відео. Це постійно така дилема, типу ти не знаєш, наскільки добре ти щось пам'ятав би, і наскільки ці спогади правда твої, якби ти не передивлявся час від часу відео з минулого. Чи там, не знаю, аудіо якісь може, чи просто записи в, там, не знаю, збереженому в Telegram і так далі. Якось так. Ну, коротше, в цілому прикольне місце, і там, до речі, мабуть, світанок дуже кльово зустрічати, тому що, наскільки я розумію географію міста, то там схід. Тим часом я майже дійшов до парку Шевченка, подивіться на це прекрасне щось релігійне, <laughs> якась будівля, я не шарю там. Що це таке? Собор якийсь. Що це таке, не знаю. Коротше, цікаві факти. На відміну від проспекту Гагаріна чи, не знаю, там, Севастопольського парку. Коротше, на відміну від всього всього, я полюбив парк Шевченка не з дитинства, а от в більш підлітковому віці, там, не знаю, в чотирнадцять років, п'ятнадцять, тому що, ну, хз. Мабуть, тому що біля пар... ну, в парк Шевченка я в дитинстві не дуже часто потрапляв, а в ті всі інші міста, які я перелічив, постійно там, типу, в ранньому дитинстві з батьками гуляв, і це викликає такі спогади, флешбеки, ну, коротше. Коротше, чекайте найкраще місце в парку Шевченка. Такі ідемо, ідемо. Дивіться, які краєвиди, ну вам ніфіга не видно, звісно. Але що поробиш? Там дуже красиво міст підсвічується. І ось воно, ось ця точка. Прям тут сідаєте такі на лавочку і насолоджуєтеся видами. Вау. Кайфи.
Це офіційно найкраще місце для того, щоб проводжати захід сонця. От, от прям там воно сідає. Я, типу, сюди приходжу, гуляю там на Монастирському, чекаю, поки сонце почне заходити, повертаюсь сюди на міст і дивлюся на цю красу. Це, це ж прекрасно. двадцять друга двадцять, я майже дома. І що я три з половиною години гуляв, набродив сімнадцять кілометрів. Так як ви можете побачити, я на середині Кірова здався, сів на тролейбус і потім вже на ньому доїхав додому. Але це не так важливо. Все одно я пройшов сімнадцять кілометрів. І що, я маю підвести якісь підсумки, так? Це було прикольно, це дуже заряджає, це в процесі навіть дуже медитативна штука, коли ти йдеш, насолоджуєшся, а, насолоджуєшся своїм внутрішнім світом у порівнянні з зовнішнім. Якось так. Ну, тобто, тобто тобі лізуть якісь думки цікаві в голову, ти просто знаходишся наодинці з собою, але при цьому на свіжому повітрі, яке м, дає якийсь додатковий буст до твоїх думок. До того ж, саме, самий факт, що ти проходиш сімнадцять кілометрів пішки, ну чи там навіть скільки завгодно, я там влітку дуже багато на велосипеді катався по двадцять-двадцять п'ять кілометрів, пішки теж пару разів ходив двадцять-двадцять п'ять кілометрів. От сьогодні, знову ж таки, сімнадцять пройшов. І весь цей час це дуже прикольно відчувається в тому плані, що ти йдеш пішки, але при цьому ти там то в там одному районі міста, там на Гагаріна, то в іншому взагалі в парку Шевченка, то ти в третьому в центрі, то ти в четвертому на Кірова, ну яке поле зараз. І ти весь цей час йдеш пішки. Тобто ти там не на транспорті якомусь, не, не на велосипеді, а просто йдеш пішки і не помічаєш, наскільки це довгі відстані і наскільки багато часу проходить. І за рахунок цього відчувається так, начебто місто воно дуже маленьке, і а, ось цю відстань між різними районами можна, ну, типу, дуже швидко пройти. І не знаю, що це дає, мабуть, якесь почуття того, що людина може багато. Я дуже сильно це гіперболізую, мабуть, тому що, ну, come on, пройшов сімнадцять кілометрів, людина може багато. Люди на місяць літають, от що таке багато. А я лише пішки пройшов сімнадцять кілометрів, ну, come on, фігня. Але тим не менш, це прикольно.